Такс, давайте глянемо, що карти нам скажуть про ті наступальні дії ворога на Донеччині, бо там зараз тяжко, і кожен день новини не з легких. Перша карта – Страшний суд. Ой, то карта дуже серйозна. Вона означає, що зараз відбувається такий собі переломний момент. Може бути, що ворог намагається щось вирішити раз і назавжди, тисне, пробує відновити старі позиції, хоче гучних результатів. То як момент розплати або великої зміни кожен отримує по заслузі, але й боротьба гостра. Друга карта – Король мечів. То карта холодного розуму, стратегії, наказів. Тут чітко видно, що ворог діє по плану, є там командири, що зараз приймають дуже продумані рішення. Але разом із тим, то ще й жорстка енергія, без емоцій. Все робиться різко й твердо, цілеспрямований натиск. Третя карта – Лицар кубків. Ой, цікаво, бо після таких двох жорстких карт Лицар кубків приносить трохи м'якшу енергію. Він показує, що за цим всім може стояти певна ілюзія або гра. Ворог може показувати щось одне, а насправді мати інші наміри. Десь може бути фальшивий рух, відволікаючий маневр, а не справжній прорив. На Донеччині зараз момент напружений, ворог пробує посилити тиск, діє по плану, але в його діях є й певна театральність. Не все так, як виглядає зовні. Карти кажуть, наступ триває, але то не щось нове чи непереборне. Наші стоять, і ситуація під контролем, хоч і тяжка. Так що тримаємось, бо правда за нами.